Показую зараз огляд. Сьогодні у нас двадцять сьоме лютого. Бачите, вода потрішки розтає. Ну, не розтає не вода, а сніг. Сніг розтає. Сонечко світить досить гарно. А ну-ка. Показую. Дуже гарно, да? Гарно, гарно. Тут сусіди, але бачите, дуже класно, що їхні хати, ну, Бог зна де знаходяться. Забор поставив повністю, ніхто тобі нічого не буде ні заглядати. Просто ці сусіди треба ще буде з ними розмовляти, чи вони взагалі не проти тут забору. Може, їм треба вентиляцію, ми ж цього не знаємо. Бо в нас одні плани, у них інші. Бо не хочеться їх бачити, постійно їх видно. Тут сліди чи кошачі. Хто зна, хто тут ходив. Бурульки, до речі, вони падають, це я була позбивала, які величезні. Так, нагадую. А, до речі, вікна. Ну, отак вони зараз виглядають. Я їх тут засиліконювала, щоб не, не протікала вода повністю тут так по периметру. Ну, десь, бачите, трішки не цей. Малувато. Ну, та то так. В принципі, поки, поки все добре. Як вони будуть далі по весні, час покаже. Але все влаштовує наразі. Дивіться, боже, так гарно, сонечко, взагалі не хочеться заходити в приміщення. Привіт всім, дорогі підписники і нові глядачі. Вирішила вам показати, що у нас є в гаражі, тому що огляд ви не бачили детальний. Зараз покажу, що у нас там є цікавого. Так, зараз, минуточку. Така ще система відкривання. Опа. <laughs> Легко і не потягнеш. Ні, ну ця сторона відкривається більш-менш краще. Зараз одну хвилинку прикрию номери. Та да, <laughs> чи двері просіли? А, тут уже цей. Треба, може, бур... Бля, ви бачите. Єле-єле. О, красота. <laughs> Думаю, зразу видно весь бардак. Давайте трішки ближче. Що ж у нас тут є? Зараз я трішки віддалю камеру. Чи воно не вийде, чи вийде? Ладно, не вийде. Так, це у нас бутилка з-під пива. Чоловік пив, це треба буде викинути. Мангал. <laughs> Я думаю, видно, це ми е, жарили колись шашлик перший раз. Так він тут і залишився. Е, це, до речі, я забирала з мусорки. Якась досточка, ну воно завжди все кудись пригодиться. Ой, якісь ці Д В П чи як воно.
Що тут ще? А, це тумбочка, це двері з кухні. Вони зараз погляну, чи там гарно видно. Так. Ну, це у нас мотоцикл. Це захоплення чоловіка. Я думаю, хто е, знає, той більш детально покажу. Потім візьму камеру, покажу. Це диван, який я також забрала з мусорки. Ну, чому добру пропадати? Десь під навіс, кудись згодиться. Це ж не, не, не в хату, як то кажуть, сидіти. Підчистити трошки там, підлампічити зі спинки. І буде все нормально. Ану. А це теж, до речі, з мусорки. Це така, ну, як це, з, з кухонного вуголочка. Теж десь можна буде на дворі посидіти. Так, що вам ще показати? Щось треба брати камеру трішки вам ближче. Так, а ну-ка дивимося. Ось ще показувала більш детально. А, це теж, до речі, що з мусорки забрала колись, згодиться. Це у нас просто реєчки, то нічого страшного. Це шкаф, оце й було, і це було, і це було. Е, і оце це було в будинку, і там ще щось. Не пам'ятаю, що. Тобто це все можна відреставрувати, переробити, якщо потрібно, або здихатись. Ну, оця тумбочка точно можна її переробити, і переробити дуже гарно. Колись, можливо, я цим і займуся. Це просто, що спинку повернута. Також шкафчик непоганий. Десь в сарай кудись згодиться. А, так, мотоцикл, кому цікаво. <laughs> Був трошки, трошки витекла. Якщо хтось захоче придбати, то продаємо дорого. Дуже дорого. Так як це одиночки. Так, покажу вам. <laughs> Так, що тут ще? Полочки, так воно все і було, цей бардак. Десь якийсь метал, десь щось, як откоси робили стіни, тут треба буде все, як то кажуть, переробляти, збирати. А, тут ось ще двері. Боже, це ж двері. Двері можуть годитися в будь-який сарай навіть, ну, не критично. Тут просто ніхто нічого не прибирав, тут в основному все нахламляється. А то, напевно, цей унітаз, ото я як від бабульки. Якась підставка, ну не знаю. Ми його тут нічого не прибрали, тільки сюди так все поскидували, і вже місця в гаражі, як то кажуть, нема. Тут і, і проводки електрики нема, тому що ми як там робили, сюди ми нічого не вводили, так як нічого не відомо, як воно буде. Так. Ну, це, в принципі, і все. Дуже багато тут нема на що дивитися. Ну, старенький, да, печальний гараж, але його б личило б залишити. Марафет навести, теж якусь клеєву суміш обробити і правильно все організувати. Так, дуже дякую вам за лайки, підписки, коментарі. Підписуйтесь, буде ще чимало цікавого.